Ми з командою приїхали до Німеччини, аби показати вам, як проходять підготовку українські курсанти. Тож, поїхали!
Я курсант четвертого курсу, проходжу курси у підготовці у німців.
Ja, aber ihr wollt gleich schießen und das wisst ihr. Zwingt euch in dieser Phase dazu, dass ihr Magazinwechsel durchführt.
Самі перші дні це були ази, тобто уроки поводження з їхньою зброєю, як правильно себе вести зі зброєю, вивчали правила, без яких нас не допускали на стрільби.
Є базова підготовка у наших курсантів, да, але тут вона о, відшліфовується, доводиться до фіксування всіх тактичних навичок і вмінь. Заняття сплановані таким чином, щоб е, польові заняття чередувалися з е, тренуваннями в умовах інтерактивного стрілецького комплексу.
Коли військові приїжджають на навчання у Німеччину, вони мають змогу тренуватися за допомогою сучасних технологій. Одна з них – це система Wartac.
Ми маємо можливість пройти курс підготовки з використанням системи Wartac, яка дозволяє підвищити рівень індивідуальної підготовки кожного курсанта. Ця підготовка вчить ефективності застосування, використання зброї, щоб вона могла бути застосована в будь-яких ситуаціях, в будь-яких положеннях, при будь-якому фізичному і емоційному навантаженні.
Взагалі дуже подобається, цікаво, інтерактивно, і це набагато цікавіше, ніж на полюванні. Це те місто, куди вранці хочеться прийти і півдня провести за покращенням навичок.
Система, яка використовується тут при навчанні в умовах комплексу, вона дозволяє бачити свої результати через відповідні створені акаунти, і відповідно, що не вмілі дії, вони фіксуються. І кожний курсант, який е, проходить цей комплекс, він бачить, що він не може піднятися до вищого рівня, поки він не виконає е, вправно те завдання, яке йде на первинних рівнях. Він постійно контролює свої результати і відточує свої вправність стрільби для того, щоб завдати один важливий постріл, який буде влучним.
Мінус. Справа танго.
Ліво танго! Граната зачищена.
Місія виконана. Як, як ми зробили, да? Тут у нас не, не по плану все пішло. <laughs> Да, да, все помінялось.
Ця програма досить ефективна, і я сподіваюся, що такі комплекси будуть надаватися Україні для підготовки наших воїнів в умовах навчальних центрів для того, щоб підвищити рівень їхньої вогневої підготовки.
Сама підготовка поки мені все подобається, я тут недовго, тільки другий тиждень. Дуже-дуже комфортно та дуже-дуже на хорошій атмосфері.
Єдине, що ми можемо, це навчити їх настільки добре, наскільки це можливо. Ми намагаємося дати їм базові знання, наприклад, як сьогодні, і даємо їм можливість покращити та поглибити тактичні навички, закласти базу, щоб вони могли працювати правильно.
Вид викладання абсолютно новий, абсолютно для нас е, нове і цікаве. По-друге, це речове забезпечення, дуже воно масштабне та дуже корисне в побуті для нас надалі.
Розпаковка.
Окей.
Як я давно це мріяла зробити на камеру, unpacking.
Бронежилет, каска,
Так, це все форма.
кепка в камуфляжі, флектарн. Тобто традиційна кепка. Дуже цікаво той факт, що е, дивлячись, до якого роду військ ти в Німеччині знаходишся, так ти і маєш носити. Тобто когось ви, можливо, бачили, вона ось таким чином, когось ось таким чином.
Потім е, йде така тепла куртка, вона дуже спасає, коли приїжджаєш зранку на заняття, холодно, ще ранок. Оце горлишко дуже спасає.
І ось такі от штани. Ну, класно, зручно, тепло. От.
Дощові штани.
Так само вітроволога захисна куртка.
Німеччина дуже любить е, нас е, радувати е, дощовою погодою, тому це е, топ один айтем для того, щоб виходити на заняття.
Сім комплектів термобілизни,
Рушнички, капці.
п'ять пар шкарпеток,
Носочки довгенькі по коліна, щоб ноги не мерзли. Берці. Берці дуже добрі.
друга пара берц.
Наколінники.
Вони великі і в них зручно працювати.
Рюкзак, який ми постійно беремо на наші заняття кожен день.
Ложка, виделка, ніж і відкривачка.
Фляга.
Рукавички.
Галоші
Я їх називаю чуні.
від болота, від дощу.
Надягаєш прямо поверх берців.
Дуже гарна річ.
Теплого формату, і в них можна спокійно ходити по болоту, по великих калюжах, і тобі взагалі нічого не дратує, не заважає.
Окуляри.
Ревіжени, дуже класні окуляри. Спальник теплий, спальник такий моцний.
Спимо під ним, він дуже м'якесенький, мені дуже подобається. От спальний мішок, він добрий.
Справді е, є корисні речі, які будуть використовуватися мною особисто в побуті, коли я прийду в Україну, це сто відсотків.
Ну що, давайте пробувати німецьку кухню, а саме те, що їдять українські курсанти у Німеччині.
Їжа смачна.
У меню сьогодні трав'яний суп. Таке враження, що він з м'ятою або з якимись, з якимись такими травами, але дуже-дуже смачно насправді.
Вчора на вечерю давали пюрешку, дуже смачну, до речі, без комочків, давно такої не їв.
Пюре взагалі клас.
І фарш з якоюсь підливкою.
Здається, це яловичина.
Вечеря смачна, багато їжі.
Дуже е, насичений раціон, де є і перша страва, і друга, і салат, салат на вибір, і ще десерт, і фрукти. Наїстися точно можна, і дуже смачно поїсти теж.
Нікому не рекомендую її пропускати.
Коли ми дізналися, що ми будемо їхати в Німеччину, ми дуже зраділи, тому що це новий досвід, нові знання. Всі були дуже раді.
Завдяки допомозі Німеччини українські військові мають змогу навчатися на сучасній зброї, вивчати новітні технології, при цьому перебуваючи у безпечних умовах.
Важливо підкреслити, що Німеччина – це безпечне середовище. Тут не літають ракети, дрони і немає повітряних тривог.
Тут ти висипаєшся, тебе е, трошки легше з цим.
Тут вони тренуються з самого ранку і до пізнього вечора.
І ти приходиш на заняття, повністю посвячуєш тебе, себе цьому. Ну, як на мене, здається, краще засвоюється.
Це їхній другий день стрільб і приблизно другий тиждень навчання. Сьогодні вони працюють зі штурмовою гвинтівкою G тридцять шість.
Цей автомат дуже новітній. Він набагато легший в роботі, з ним дуже легко працювати. Мені навіть здається, по вазі він набагато легший, і він же е, призначений для праворуких та ліворуких. Можна обирати, як працювати, як тобі зручніше.
Вони дуже стараються вдосконалюватися, але їм ще багато чому потрібно навчитись. Тож це дійсно непросто.
Є таке правило, що якщо ти десь помиляєшся, додається десять від, відтискань. І потім в кінці дня ці відтискання треба відпрацювати. От. І в нас є, часто жартуємо про те, що з- якась маленька помилка, яку ніхто не, не побачив, і ми жартуємо, що типу, це десяточка. Е, за вчорашній день в лісі заробили сто. Відтискання відроблюємо всі разом командою. Інструктора також з нами.
Ми відчуваємо підтримку, е, тому що вони знають, яка в нас ситуація в країні, е, на кого ми навчаємося, ким ми будемо, і тому, ну, підтримка є.
Для нас це справжнє завдання, тому що ми знаємо, задля чого ми їх тренуємо. Тож у нас є чітка мета, до якої ми рухаємось. І українці також мають чітку мету. Вони розуміють, чому повинні інтенсивно тренуватися та докладати всіх зусиль, щоб вдосконалюватися.
Так, хлопці, хто готовий, підходьте сюди, будь ласка.
Додаємо в цій зоні роботу е, ворожого снайпера і визначаємо е, його сектор стрільби. Якщо ми бачимо, що, наприклад, цей стрілець не реагує на те, що над ним висить дрон, то ми, інструктор може самостійно прийняти рішення і позначити його або поранений, або вбитий, і йому буде через динамік наголошуватись повідомлення про те, що він поранений, і рандомно, наприклад, там, верхню частину правої е, нижньої кінцівки.
Збройні сили України привозять не лише курсантів, а й інструкторів та керівний склад Збройних сил.
Нам є чим діл- ділитися, і цей обмін е, відбувається під час кожного заняття.
Деякі ідеї та те, що відбувається в Україні, ми можемо включити у наше навчання та наше мислення.
Досвід армії, яка постійно знаходиться е, в зоні бойового зіткнення, він неоцінний. Да.
І в цьому ми теж можемо адаптуватися та брати уроки в українців.
Це е, той крок, який дозволить в майбутньому інтегруватися е, нашим Збройним силам в межах загальної колективної європейської безпеки.
Насправді важко говорити про готовність до бойових дій, адже це залежить не лише від підготовки, а й від психологічного стану. Ми просто намагаємось добре їх підготувати. І робимо це якнайкраще.
На цьому наша німецька подорож добігає до кінця. Ставте лайки, підписуйтесь та діліться цим відео з друзями. І не забувайте про коментарі, адже ми читаємо кожен. До зустрічі!